Усім привіт! Вітаємо вас на подкасті TechPower. З вами у студії Володимир Клеко та Олег Будорович. І сьогодні будемо ділитися з вами порцією свіженьких новин ай ті світу.
А саме поговоримо про зміни в політиці компанії Apple, інвестиції від Meta, нововведення від X, того ж Twitter, також від новинки від Samsung і розумну контактну лінзу від компанії Blink Energy.
Отож, сідайте зручніше, насолоджуйтесь прослуховуванням, а ми розпочинаємо. І переходимо до першої новини, а отже, Apple вперше дозволить завантажувати сторонні програми на iPhone, але тільки у країнах ЄС. Що ж у нас змінилося? Так, насправді настав цей час і виглядає так, що компанія Apple буде змушена дозволити встановлювати на свої девайси різне інше стороннє програмне забезпечення, яке є відмінним від App Store.
Ну, насправді це доволі круто, оскільки App Store був довгим часом монополістом, маркетплейсом, який займав взагалі, в принципі, цю нішу, і ти не міг встановити будь-який додаток на iPhone і користуватися ним просто так. А для того, щоб зареєструватися в App Store і, в принципі, цю всю штуку там продавати, пейменти проводити, пурчейзи і так далі, ти мав робити це через спеціальний workflow того ж самого App Store. Відповідно, всі пейменти контролювались ними.
Так, тобто був спеціальний процес, і насправді ніколи такого не було, щоб якийсь сторонній додаток можна було туди поставити, ну, відповідно, законними якимись там і правильними шляхами, тому насправді це є така доволі дивна і неочікувана новина, я би сказав, бо я особисто не очікував, що колись таке станеться, але, як бачимо, все ж таки закони якось все-таки впливають і врегульовують це питання, ну і от час прийшов і до Apple.
Врегульовують, да. Ну, це круто, але насправді також треба буде враховувати, цікаво, наскільки Apple це буде врегульовувати. Ну, тобто, все рівно, наприклад, якщо вони дозволять third party, тобто користувачам і маркетплейсам встановлювати додатки на свій девайс, як вони будуть кінцевих користувачів убезпечувати? Тобто, там, напевно, будуть якісь агріменти, оці всі там terms policy, тра-та-там, тобто, якщо, наприклад, там, не знаю, зняли гроші без причини, там якісь судові процеси починаються і так далі.
Взагалі так, насправді Apple заявляють, що в них будуть перевірки цього всього, тобто так, однозначно буде, тобто будуть якісь перевірки ліцензій, перевірка софта перед цим, далі перевірка всяких різних теж платіжних payment систем і так далі.
А,
Тобто все ж таки вони кажуть, що контроль буде, і це однозначно добре, тому що зараз, якщо поставити це все безконтрольно, ну, ясне діло, що ми отримаємо? Ми отримаємо купу вірусів, купу шахрайства, ну і, в принципі, те все, що ми маємо на Android. <laughs> Я жартую, звісно, але в деякій мірі так, з Android.
в любій, в любому жарті є доля жарту.
Так, так, от це якраз про те. Так, тобто регулювання будуть, ну і сама компанія теж зазначає, що от саме це впровадження може провайдити оці ризики, щоб користувачі були до цього все ж таки готові.
Плюс.
Я думаю, що таке, в принципі, ну, буде однозначно, можливо, не в таких великих масштабах, регулювання також буде присутнє, ну і якось вони будуть до цього притиратися потрошки.
Meta інвестує мільярди у чіпи Nvidia для досліджень штучного інтелекту. Компанія Meta, яка є власником Facebook, Instagram і багатьох інших сервісів, оголосила про значні інвестиції в штучний інтелект. Скоріше за все, пов'язано це, зокрема, з ростом їхньої популярної моделі для штучного інтелекту, це є Llama три. Тобто вона в процесі, але Llama, в принципі, користується попитом як така вже.
Так, ну я думаю, це якраз для того вони роблять цю закупку, щоб потім було краще взаємодіяти якраз Llama три і обробляти більше даних за допомогою цих чіпів, ну і плюс впровадження цих самих чіпів у різні гаджети для якраз спілкування і взаємодії з штучним інтелектом, ну і, звісно, з обробкою даних. Як зазначає так само Meta, наприклад, для окулярів Ray-Ban Meta, відповідно, тобто вони все ж таки планують впроваджувати роботу з штучним інтелектом там, і я думаю, що от якраз саме ці чіпи їм допоможуть.
Mm.
Як зазначає сама Meta і каже, що це одні з самих найпопулярніших поки що чіпів від Nvidia, які вони будуть в них закуповувати в доволі великій кількості.
Mm-hmm. Ну та, там, там сотні тисяч, тобто там триста п'ятдесят тисяч до кінця двадцять четвертого року, і взагалі хочуть вийти в загальний еквівалент шістсот тисяч і інтегрувати це все в девайси, які, в принципі, як би сказати, дотично Meta розробляє, я б сказав, тобто з іншими компаніями в кооперації.
Угу. Так, до речі, насправді зараз дуже великий хайп в Nvidia через от якраз ці чіпи, вона так виходить дуже гарно на ринок. З цим всім навіть багато є цікавих історій, скандалів про експорт цих чіпів до Китаю нелегально і купа-купа іншого. Тобто зараз це така доволі популярна тема.
Ну, знаєш, та, це як то свого часу біткоін, тобто настільки популярним.
Ну, насправді так. Ну і будьмо чесними, все ж таки нове покоління чіпів зараз дуже стрімко розвивається, і я відчуваю, буде якийсь великий класний бум і прорив за допомогою цих технологій.
Ну, без чіпів нічого. Круто.
Однозначно. Ну і X додає аудіо та відеодзвінки на Android у свою апку. Що мається на увазі? Нарешті ми чуємо якісь такі цікаві апдейти і новітні, хоча така функція є уже в багатьох додатках і дуже давно, але нарешті прийшов час і до Твіттера, тобто вже до X. І додається функція відеодзвінків та аудіодзвінків саме безпосередньо з додатку. Поки що вказують, що це буде на Android. Ну і зазначається дуже цікавий факт, що приймати дзвінки можна буде, ну, мається на увазі, любий зможе прийняти дзвінки, коли до тебе хтось дзвонить, але, на жаль, здійснювати дзвінки можна буде тільки з платною підпискою. Тобто звучить дуже цікаво, правда, що подзвонити ти повинен мати підписку, ну але щоб прийняти дзвінок, тобто тобі нічого не потрібно. Звісно, буде якби з'єднання з книгою телефонною в твоєму телефоні, тобто шарення контактів, підтягування, тобто по стандарту те, що є уже у всіх.
По стандарту, як всі. І от ми ще, до речі, з Володею обговорювали, чи є це, в принципі, на iOS-платформі. І я якраз от дочитав до того моменту, що є, його запустили у жовтні минулого року. Тобто на iOS уже ця штука протестована і вже в проді.
Ну, круто. Все для iOS краще і перше.
Вперше, насправді, здиво... Та, я вперше здивований, насправді, що будь-який функціонал вийшов спочатку на iOS, а потім на Android. <laughs> Якось дивує. Зазвичай якось в реверсному вигляді все, все пушиться.
Ну так, тобто тестять на Android, а вже потім по-нормальному заливають вже на...
Live іде. <laughs> Та, та, та. Ну, але насправді доволі крута штука, адже виходить, що тепер вже X більше розростається в якусь таку здоровенну екосистему. Ну, вони ж там взагалі планують і банкінг підв'язати, і всякі штуки поробити, щоб людина, в, умовно кажучи, всесвіті X, як вони називають, могла там переслати гроші іншому комусь, будь це, це там якась валюта digital, чи це може бути криптовалюта і так далі. Вони це все хочуть, коротше, загорнути.
Взагалі так воно і є, тому що це ж і є план по розвитку Ікса, як говорили і сам Ілон Маск сказав, це має бути аплікація для всього. Ну, відповідно, от вони туди і рухаються. Тобто, до, ну, дзвінки, відповідно, платежі будуть там і ще купа-купа всього. Якщо чесно, не знаю, як це реалізувати і чи от, ну, що це буде таке. Це якась буде така велика екосистема, насправді, і якби сам старий Twitter уже зовсім не буде тим, яким був.
Ну, він залишиться хіба що тільки в згадках. Тому обов'язково протестуйте, якщо ви є користувачем Android на Твіттері, чи ви можете подзвонити своєму другу подрузі і дайте фідбек. А ми переходимо далі і розкажемо вам про те, що Samsung створює розумний перстень під назвою Galaxy Ring. Samsung анонсував розробку розумного персня під час нещодавньої презентації Galaxy Unpacked. Взагалі, багато немає що сказати насправді, але вони його показали. Ми, звичайно, вам заатачимо лінк на статтю і ви зможете переглянути відео. Але вони не розкрили ні дату виходу, ні ціну і взагалі детального набору функцій. Але я думаю, що буде по стандарту, напевно, там перенесуть якісь мінімальні функції потужності з телефона, взаємодія між ними двома як девайсами, можливість там, напевно, сплати через ен еф сі карток.
Я думаю, це точно буде, тому що це вже існує. Ну і так, насправді там не було зазначено багато інформації, була така красива от презентація, там красиве відео, тобто дали от таку якусь...
Єп. Але хоча, знаєш, це може бути таке, що воно ще зможе якось якимось чином жести, типу, якісь зчитувати і щось керувати, наприклад, розумним домом вони там зазначали.
Я думаю, так, бо якраз вони і зазначали за те, що буде це можливість управління розумним будинком, функції кардіограм різні і так далі.
О.
Тобто це буде, швидше за все, як завжди, по здоров'ю. Тобто це буде девайс, який буде трекати якісь там, не знаю, метрики твого, та, health-метрики твого організму.
Health метрики. Угу.
Ну і, в принципі, далі дійсно давати якісь можливості керування чимось, там, девайсами з дому, як ти кажеш, жестами може бути. Плюс, я думаю, він розумний буде тому, що буде зв'язка із телефоном і так само зі штучним інтелектом, який теж, напевно, буде обробляти.
І плюс згадується, наприклад, остання штука. Apple вже ж недавно зараз уже почнуть випускати в продаж свої Vision Pro, і там все дуже керується жестами.
Угу.
І я думаю, що, можливо, Samsung випустить щось схоже, після цього там Ring, тобто Galaxy Ring, і випустять якісь окуляри, які будуть так само керуватися ним.
Ну так, тобто це вже буде якби готовий маніпулятор, який можна от потім до чогось тачити і якось ним от керувати.
Екосистема, та.
От вони, я думаю, відтестують це все і, відповідно, потім будуть впроваджувати в інші девайси. Ну, звучить класно, подивимося, як воно буде рухатись далі. І рухаємось далі до новинок від Samsung, а саме компанія презентувала лінійку нових смартфонів Galaxy ес двадцять чотири. Ну і говорити про характеристики даних смартфонів ми не будемо, нас цікавить більше те, що пропонує компанія, а саме можливості Galaxy ей ай, які саме будуть присутні в цих смартфонах. І про що поговоримо з самого початку. Новинок є, скажімо так, небагато, але вони доволі цікаві. І Live Translate – це є першою такою новинкою, і говориться про те, що дана функція допоможе робити переклади у якби реальному часі. Live Translate, який буде підтримувати тринадцять мов і перекладати все, що ви робите, текст, відповідно голосові повідомлення у реальному часі. Звучить як якась фантастика.
Як, як щось неймовірне. Тобто колись таке тільки бачилося там в фільмах, мультфільмах і так далі, а в дві тисячі двадцять четвертому році це вже стає реальністю.
Так. Постає насправді багато питань, наскільки добре воно буде працювати, наскільки правильно воно буде це перекладати, і скільки буде час затримки, і все таке. Тобто питань насправді в мене особисто дуже багато, але, скажімо так, дана функція все одно є стартом і є стартом чогось великого, тому що, звісно, пропадуть різні кордони мовні між людьми, так, тобто точно якось скоротиться різний час обробки процесів спілкування між різними людьми з різних країн, з різними мовами, так, і з таким іншим.
Мовні, мовні. сто відсотків.
Чесно кажучи, не особливо думаю, що воно справиться зразу, але воно точно дасть таке от якби поштовх і згладження процесів комунікації.
Поштовх. Ну і будьмо відвертими, я думаю, що вони просто натренують мовні моделі і там уже далі будуть, як то кажуть, допомагати. Але тренуватимуть вони на реальних користувачах, скоріш за все. Ну, тобто нас.
Так, і це дуже класно, тому що якраз в носіях мови, які будуть спілкуватися, буде багато, відповідно.
Ти тільки сказав слово носіях мови, я уявив, як це буде, коли хтось із Закарпатської області комусь подзвонить. <laughs> Я уявляю, як цей мовний тренажер просто не зможе перекласти ані слова.
А ти уяви, якщо все ж таки натренується, і ми потім будемо розуміти закарпатську мову. Це ж буде дуже круто, правда?
Це буде сильно.
Це буде дуже сильно.
Однозначно лайк.
Тобто чекаємо, віримо і будемо надіятися, що все ж таки в нас вийде потім communication. <laughs> Так, ми, звісно, жартуємо, але функція дійсно класна і очікуємо дуже багато від цього.
Сконектитись. Круто. Так, і рухатимемось далі і поговоримо про Chat Assistant і Note Assistant. Такі два невеличких нововведення, порівнюючи з попереднім, звичайно. Тобто Chat Assistant допоможе обрати різні стилі мови у повідомленнях. Якщо ви, наприклад, хочете там більш розслаблений або піднесений тон, або якийсь більш формальний, діловий для роботи.
Позабарвлення настрою, я б так сказав, зможе додати до вашої розмови, якщо ви навіть цього не відчуваєте.
Так. Ну, в принципі, будьмо чесними, насправді, можливо, це і буде корисним, тому що робота є роботою, і а, все ж таки в певному стилі...
Строгий, суворий такий там.
Так. В певному стилі спілкуватися потрібно. Не завжди на це є ресурс, не завжди на це є настрій, і, ну, не забуваємо, що всі ми люди. А в даному випадку, я думаю, ця річ трошечки, напевно, допоможе.
Так, і Note Assistant – це штучний інтелект, який допоможе більше в продуктивності. Тобто ви записуєте голос, ще його занотовує, перетворює голос на текст і розумно підсумовує все, що ви сказали. От цього не вистачає <laughs> реально багато де. Тобто мітинги, наприклад, які проходять, ви там обговорюєте, обговорюєте, обговорюєте.
Чесно кажучи, дуже.
Ну, доводиться згрубше зазвичай занотовувати. Щось в нотатках буквально не так записав, скривив, або ну просто от не додав деталі якогось слова.
Не встиг, забув, так, пропустив.
Так. І все.
Mm.
Може там, не знаю, ну просто те, що ви говорили, по факту не мати сенсу.
Так, або, можливо, наприклад, навіть в повсякденному житті, коли от ти, тобі щось треба запам'ятати, занотувати, записати, голосом сказати це набагато швидше. Ти сказав, воно тобі записало, воно тобі якось це занотувало, перевело і все.
Це дуже круто.
Та, тобто ти не тратиш час, щоб робити якийсь текстовий набір. Це дуже крута річ. Ідемо далі. Наступна річ – це є Circle to Search, і Galaxy у співпраці з Google якби продовжують розвивати функцію пошуку по різноманітних зображеннях. Тобто, наприклад, у вас буде зображення, ви зможете якось обводити різні речі, там, що вам на зображенні сподобалось і так далі. Ну і воно буде вам видавати пошук більш детально саме по тих речах, які ви там вказали.
Ну, Google, оцей search по іміджах доволі класна штука. Я не часто ним користувався, але коли користувався, був доволі задоволений. І круто, що вони розвивають далі цю штуку, і, відповідно, Google працює з Samsung в тому аспекті. Мені подобається.
Так. Дуже непогано, це хороша функція. Там, будемо сподіватися, воно дуже класно буде видавати результати. Добре, і що йдемо далі? Smart Camera Features. Знову ж таки, буде обробка фотографій на основі штучного інтелекту. Чесно кажучи, теж треба буде дивитись, розбиратися, але вже впровадження насправді не є новим, я думаю.
Ну, та, не є новим, але я вам так скажу, чесно кажучи, воно допоможе, оскільки я думаю, що у багатьох хлопців були, точніше, у багатьох дівчат були претензії до хлопців, коли вони щось не так фоткали, а тепер ти береш телефон, штучний інтелект тобі каже, як робити, і все. Але буде все ж таки знов цей конфлікт. Пам'ятаєш, як тільки вийшов був ChatGPT, просто чоловік звернувся до нього і каже, два плюс два буде п'ять. А ChatGPT каже, ні, це невірно, з точки зору математики це буде чотири. А чоловік каже, ні, моя жінка так сказала, що це буде п'ять. І ChatGPT такий, ну, напевно, ваша жінка більш права, типу, там, тому з точки зору там дослуховуєтеся і так далі і тому подібне. І, відповідно, зараз може бути так само конфлікт цих інтересів.
Угу.
Тобто, Ти фоткаєш дівчину, кажеш їй, ну дивись, штучний інтелект порекомендував, а вона така каже, штучний інтелект неправильно порекомендував.
Каже, ні, це неправильно, переробляй, так.
Це неправильно, так. Ну, але крута функція насправді. Якщо він допоможе хоча б підкориговувати зображення, то це буде дуже супер.
Насправді, та, ну і залежно в яких масштабах. Скажу чесно, що, от, наприклад, в Google Pixel телефонах там уже давно є впроваджений, якби, ну, не штучний інтелект, але є програмне забезпечення, яке підредаговує фотки і робить їх кращими.
В live-режимі, тобто, типу, підтягує.
Тобто в live-режимі, так, ти сфотографував, воно тобі якось штучним інтелектом, боже, штучним інтелектом вже, та, моделями опрацьовує і покращує фотографію.
Моделями якимось опрацювало.
Тому, насправді, якби функція теж від Google не є новою впровадження саме обробка фотографій софтом. Ну і от цього разу, напевно, це буде за допомогою штучного інтелекту. Ну,
І остання новина – це є Android Auto. Ну, це не така глобальна новина, але насправді доволі крута штука, що тепер користувачі Android Auto зможуть автоматично стискати довгі тексти або жваві групові чати. Тобто, наприклад, ви їдете там десь в дорозі, ваші колеги по роботі в будь-якому з месенджерів спілкуються активно, щось відбувається, і, відповідно, ну, у вас два шляхи. Перший безпечний – це приїхати і потім все сумарно прочитати і зрозуміти контекст. Або використати другий шлях – штучний інтелект, який вам все підсумує і дасть коротку вижимку. От, власне, це і буде нововведення в Samsung в Android Auto.
так. Особливо навіть коли це буде в реальному часі, коли ти їдеш, спілкування йде, а ти не хочеш випадати з контексту, ну і воно тобі прямо от підсумує, і ти швиденько отримуєш ту інформацію.
Та, ну, та, в цілях застереження, звичайно, буду рекомендувати, що краще переводити зразу той текст в голосовий і слухати, поки ви його їдете, не читайте за кермом в будь-якому разі і так далі. Тобто, ваша безпека в ваших руках.
Та, ну, але це майбутнє однозначно, це вже до чого ми йдемо.
Звичайно. Тому такі круті нововведення, ми старалися перечислити все, що змогли, і, на мою думку, це крутий крок вперед.
Та.
Цікаво, що буде Apple робити.
Та, ну не знаю, потрібно буде доганяти, якщо чесно. Ну і ми ще все ж таки подивимось, чи все заявлене буде якби, ну, правдою, і наскільки воно себе буде добре показувати.
Правдиво. Ми переходимо далі і розкажемо вам про те, що ChatGPT зможе працювати з відео вже цього року. Дуже крута новина, особливо враховуючи, що вийде джі пі ті п'ять. Ну, десь має цього року сто відсотків вийти. І я думаю, що, власне, в ньому дадуть можливість опрацювання відео. Це вже зрозуміло, що якраз та складова, якої не вистачало, тому що вже зображення, текст, будь-які формулювання, звук, та, типу, все вже опрацьовано і, відповідно, зрозуміло, що вже підходили повноцінно до відеоформату.
Звук. Це та якраз ніша, яка от залишилась ще, якої не вистачає. Ну і як заявлялося, ChatGPT ж рухається в ту сторону, щоб працювати ну, зі всіма форматами даних. Ну і якраз у цього відеоформату не вистачало. Ну, будемо дивитися, сподіваюсь, все ж таки цей формат теж буде працювати добре, не гірше, як усі інші.
Так.
І насправді, що дана модель все ж таки Буде тренуватись, ну і розвиватися. Бо ми всі знаємо, що ну, не завжди ChatGPT в останніх версіях працював доволі якби добре, стабільно там і не видавав багато галюцинацій і всього іншого.
Стабільно там.
От. Але насправді це теж дуже круто, тому що е, відеоформат це вже зовсім інакше. Так? Можна буде, я не знаю, дуже багато всього оцінювати, дивитися, аналізувати, ну і, можливо, навіть щось робити на основі цього, ну, там, побаченого, залитого відео, обробки і все.
Так. Цікаво, насправді, чи вони розроблять ці всі моделі для роботи із відеоформатом from the scratch, тобто самі, самі власними руками, а чи вони, можливо, уже і так зробили, купили декілька стартапів, які вже в цьому робили якісь нововведення. Ну, будемо бачити. Як на мене, дуже круто, що світ не стоїть, і ChatGPT насправді дуже стрімко розвивається. Це, ну, в один місяць читаєш, що там вже покращили роботу зі звуком, аудіо і так далі, а в наступному місяці вони вже, не знаю, відеоформат дають можливість підтримати. Круто.
Ну, мусять, вони ж є якби одним із перших, і вони мають тримати марку. Ну, тільки основне, кажу, будемо сподіватися, що марку якості вони тримати також будуть, а не тільки якби кількістю функціоналу, що є якби таким частим нюансом, коли є багато функцій, але всі вони працюють не дуже добре.
<laughs> Так, чогось завжди не вистачає до якогось доконаного стану, погоджуюся.
Це правда. Ну і завершимо ми сьогодні такою цікавою, як би скажемо, сайберпанк новинкою в сфері технологій. Тобто компанія Blink Energy випускає дуже цікавий продукт, який називається Blinkit. Що це таке? Грубо кажучи, це буде такий якби підсилювач до лінз із доповненою реальністю. Це маленька така річ, яка буде кріпитися на повіку і буде давати якби заряд і можливість якби проєктувати дані на лінзу, яка буде міститися на оці. Що це таке? Ну, можна сказати, що це якась нова технологія, яка є доволі мінімальною і яка буде допомагати заряджати і, і транслювати доповнену реальність. Грубо кажучи, що ми маємо?
Це неймовірно.
Ми маємо, так, це дуже неймовірно і взагалі насправді тяжко в це повірити, бо виглядає девайс дійсно як з якогось фільма, гри Cyberpunk чи там щось іншого. Бо...
Знаєш, я легенько цей interruption зроблю. У нас просто випуск почався там, знаєш, так градаційно з одної невеличкої новини і так просто до кінця пау-пау-пау-пау-пау.
Так, підріс, підріс. Ну,
Ну, тут, тут просто unbelievable.
та, ну це дуже насправді, от саме ця новина така, як би я би сказав, прогресивна, тобто це щось нове. Бо ми ж добре знаємо, що тема ві ар, тема доповненої реальності не є новою.
Так.
Багато хто це пробував, і що ми бачили? В принципі, ми бачили окуляри, так, якісь джойстики, окуляри, тобто це щось, але воно було, ну, великого розміру, так?
Ну і джойстики, типу. Ну, і ти по вулиці з цим ходити не будеш.
Тобто ми вдягали по вулиці, ну, можна ходити, але, ну, так собі зараз. Тобто, можливо, колись це, звісно, і війде в моду, ну, але це не є незручно, так, завжди. Були е, спроби навіть менших окулярів, я бачив е, різного роду розробки, так, ну, але даний Інструмент, ну, перевершує всі очікування. Це дійсно малесенька така, от, як би сказати, маленький чіп, який прикріпляється на повіку, ну і, відповідно, працює з лінзою, яка так само є в оці.
Чіп.
Дуже круто. В чому взагалі проблема? Проблема в тому, щоб якось це все підзаряджати, ну і дана річ якраз міститься дуже близько до лінзи і дозволяє це все робити. Кажу, що заряду, ну, буде вистачати дуже довго, плюс при з'єднанні дані будуть транслюватися і зберігатися як і в додатку, так і в хмарному середовищі, і, в принципі, всюди, де це можливо. І, знову ж таки, відкривається дуже велике поле для того, що там буде робитися. Тобто можна транслювати різні речі, можна обробляти дані. У, ну, уяви, є лінза, ми дивимося, ми зчитуємо якісь дані, штучний інтелект це обробляє.
Ну, я, я скажу чесно, навіть якщо це не буде для якогось ві ар, а просто для дослідження офтальмологічних, тобто там очей і все довкола з ними пов'язано, ну, це буде прорив так само і в медицині.
Це теж дуже круто.
Тобто, якщо ця вся штука зможе реально надавати точну інформацію і, в принципі, ну, та навіть просто вхідну інформацію, яку можна проаналізувати і зрозуміти, що відбувається там взагалі з оком, сітківкою, рогівкою і так далі, це вже просто прорив.
Це вже дуже круто. Так, ну і скажу від себе, от дуже шкода, що такої речі не було колись, коли там треба було писати контрольну в університеті, де воно тобі буде транслювати правильні відповіді.
А викладач тебе запитається, що у вас на повіці? А ти такий, не знаю, муха.
Каже, не знаю. <laughs> Каже, та ні, це, каже, поранився, поранився, це в лікарні поставили, каже, то так має бути.
Муха.
Та, та й все.
Та, сказали так тримати на оці пару тижнів, і воно пройде.
Каже, пірсинг такий, ну, це нове там, не знаю, такий стиль.
Круто.
Та, сайберпанк стиль <laughs> є. Тому, насправді, ми не знаємо конкретно, що саме і в яких сферах воно буде використовуватись, але як сама розробка і новинка, вона є дуже інноваційною, дуже потужною і, ну, такою, від якої очікується дуже багато. Тому, насправді, це прорив, будемо дивитися, слідкувати і, думаю, сайберпанк у нас уже не за горами.
На підході, та я погоджуюсь.
Так.
Тому класна новинка. Отож, дуже дякуємо всім, хто сьогодні слухав нас.
З вас підписка, лайк, коментарі.
А з нас уже наступні подкасти та новини. До нових зустрічей!
До зустрічі!